Протягом минулих вихідних кременчуцькі правоохоронці працювали в посиленому режимі. Піші патрулі та автопатрулі виявляли правопорушення, а також реагували на всі звернення на лінію 102.
Найбільше було фактів керування транспортним засобом в нетверезому стані. Тільки в ніч з п'ятниці на суботу понад 5 випадків виявлених саме керування водіями в стані сп'яніння. Відповідно, патрульна поліція відразу виїздила та фіксували дані факти.
Також багато кременчужан порушують комендантську годину, повідомляє пресофіцерка Анна Васенко. Схоже, люди забувають про те, що в країні війна і вночі всі мають перебувати вдома. Це елементарні правила безпеки і дотримання правопорядку.
Встановлені норми, встановлені обмеження діють і сьогодні. Комендантська година в Кременчуці з 23 до 5 ранку. Тож не порушуйте, тому що ці факти фіксуються. В тому числі хотілося нагадати суб'єктам господарювання про те, що після 21 години є правило світломаскування. Також правило світломаскування діє під час повітряних тривог.
За 21 і 22 січня кременчуцьких рятувальників тричі викликали на гасіння пожеж. Одна в селі Погребняки Кременчуцького району та дві безпосередньо в нашому місті. Постраждалих немає. Завдяки оперативній роботі рятувальників пожежі ліквідували. Велике прохання слідкувати за всіма приладами, які підключені до електромережі, бо часто саме вони є причиною займання.
22 січня о 13 годині 6 хвилин рятувальники Кременчука отримали сповіщення про пожежу у квартирі на кухні по вулиці Вадима Бойка. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що загорілось дерев'яне крісло на кухні. Ймовірно, що причиною виникнення пожежі стало коротке замкнення від ліхтаря, який заряджався від електророзетки та був поруч розташований дерев'яним креслом. Але завдяки вчасному сповіщенню до служби порятунку вдалося запобігти поширенню вогню всією квартирою, тобто квартиру від знищення вогнем було врятовано.
Проблема побутових загорянь зараз як ніколи актуальна, адже напруга в мережі нестабільна через аварійні відключення світла й обстріли агресора.
Рятувальники вкотре наголошують, що не можна без нагляду залишати ввімкнені в електророзетки електропобутові прилади, навіть якщо вони в режимі очікування, якщо є можливість їх вимкнути, обов'язково це зробіть. Разом з цим не експлуатуйте пошкоджені електропобутові прилади, де є пошкоджена ізоляція з якимись порізами, тому що ймовірно, що виникне коротке замкнення і як наслідок пожежа.
Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.